За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітання! Сьогодні беремо текст, який багатьом знайомий ще зі школи, Іван Підкова Тараса Шевченка. Рік написання 1839.
Так.
Ну, спробуємо поглянути, можливо, трохи глибше на спогади про козацтво, контраст епох і сам дух запорожців, як його Шевченко показує.
Так, ця поема, знаєте, вона одразу так занурює в атмосферу Січі, морських походів. Це ж була, ну, невід'ємна частина їхнього життя.
І боротьби?
І боротьби, безумовно.
Почнімо розбір. От перші рядки, вони ж одразу задають тон, правда? Було колись в Україні ревіли гармати.
Ага.
Було колись запорожці вміли панувати. А тепер, виходить, осталися могили на полі. Класичне таке протиставлення.
Ну, на перший погляд виглядає як чиста ностальгія, так? Але от щодо цих могил, високі могили, це ж не просто, ну, пагорби.
Звісно.
Шевченко їх робить майже живими. Вони, дивіться, нишком в полі з вітрами говорять, про волю говорять. Це такий, знаєте, потужний образ пам'яті.
Яка живе, попри все.
Саме так. Але є й інший бік медалі, він тут же поруч. Журба в шинку, мед горілку поставцем кружала. Тобто бачимо і занепад, смуток того часу.
Тобто могили – це не просто сум, а ще й такий докір чи нагадування.
Я б сказав радше мірило. Мірило для сучасності. От як було, а як є.
Цікаво. Але ж далі тон різко, ну просто кардинально змінюється.
Так.
Друга частина – це суцільна дія, енергія. Яка картина бурі, слухайте. Чорна хмара з-за лиману небо сонце криє. Синє море звірюкою то стогне, то виє. І просто посеред цього всього – бах! А ну ти, хлоп'ята, на байдаки. Море грає, ходім погуляти. Це ж неймовірно.
Абсолютно. Це захоплює, власне, як він змальовує козаків, їхня відвага, вона ж межує з якоюсь, ну, відчайдушністю.
Так.
Кровом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Уявляєте?
Страшно ж.
Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Розумієте? Вони не просто пливуть, вони ще й співають там, у шторм.
Співають.
Це якась особлива риса, можливо, такий собі козацький фаталізм чи що. Ризик як гра, як частина життя. Вони не те, що борються зі стихією, вони ніби, ну, живуть у ній.
Грають з нею. Або зі смертю фактично. І тут же отаман.
Так, контраст.
Повний контраст. Навколо хаос, а він походжає вздовж байдака, гасне люлька в руці. Абсолютний спокій, рішучість і раптом це рішення.
Угу.
Не в Синопу, здавалося б, логічний напрямок, а він «А у Царград, до султана, поїдемо в гості».
Це ж яка зухвалість! Що це означає?
Оце, я думаю, ключовий момент всієї другої частини. Поїдемо в гості до султана. Ну це ж похід на столицю Османської імперії.
Прямо в лігво ворога.
Власне, це не просто авантюра, це політичний жест. Демонстрація сили, волі, яка не зважає на імперські кордони. Виклик.
І як козаки реагують?
А козаки – добре, батько отамане, все, миттєва згода. І це теж важливо. Це показує абсолютну довіру, єдність, бо з цього такі походи були б неможливі.
Отже, якщо спробувати підсумувати, поема, звісно, вона просякнута цією тугою за минулою славою, за волею.
Безумовно.
Але, з іншого боку, вона ж оспівує оцю неймовірну енергію, незламність духу, сміливість.
Готовність до ризику.
Так. І оця єдність, і виклик будь-якій силі. Можливо, саме це Шевченко і протиставляє тій журбі в шинку, цей дух.
Цілком слушно, думаю, саме так. Поема – це не просто спогад. Це, скажімо так, певний ідеал, взірець духу.
Ага.
І оце поєднання романтичного погляду на минуле із захопленням такою, ну, майже надлюдською відвагою – це ж дуже важливий елемент для формування національної ідеї, самосвідомості. Шевченко ніби каже, ось дивіться, якими ми можемо чи могли бути.
Так. І наостанок, як завжди, думка для роздумів, цей образ минулого такий романтизований, так сповнений дії, викликів імперіям, як він може сприйматися сьогодні?
Угу.
Що для нас може означати цей заклик, а згадаймо? Це просто погляд назад? Ностальгія? Чи є в цій козацькій зухвалості, в цьому «поїдемо в гості до султана» щось актуальне і для нашого часу?